Нострадамус готовий озвучити дату закінчення війни чи ні?
25, 26, 27, 28, 28 в Китаї. Війни будуть циклічні. Іран вдарить. Хім. Таке показує мені, як великий такий величезний такий гриб по Ізраїлю. Білорусі буде два прапори, російський і їхній. НАТО поступово будуть виходити, роз'єднання НАТО, Америку Трамп спустошить за домовленістю, і потім його доб'ють кліматичною зброєю. Всі, хто раніше був багатим, вони постійно будуть витрачати всі свої кошти на відстроювання, як і під землею, так і над землею будинків. Все.